З 11 рівнем у нас вийшла класика від ВГ. Одні танки просто пушка, ракета, імба, а інші, типу, таке собі, чому я це качав. І сьогодні ми розберемо саме у таких красенів розчарувань. Ну а якщо ти ще не знайшов свій ідеальний 11 рівень, підказка, моє попереднє відео чекає на тебе. Тож бери смаколики, зручніше сідай, ми стартуємо. ФВ 4025 Контрівер. От чесно, коли я почув про вихід Контрівера, то думав, ну все, тримайтесь, це буде машина вбивця, 10 рівень відпочиватиме. Але ВГ як завжди. Спочатку дають надію, а потім прибирають стілець і ти сідаєш куди попало. По броні біда. У десятки був нормальний маленький НЛД, що треба було вгадати і влучити, а тут здоровенний квадрат, як двері від шафи купе. Ну серйозно, промахнутись туди складніше, ніж здати ЗНО на нулі. А люк на башті – це вже не люк, це відеречко, у яке кидаєш монетку і завжди влучаєш. У мене таке відчуття, що під ним реально поставили магніт. Щодо гармати, вона стала трішки комфортнішою, трохи зросла вразова шкода, є пробиття, ну і звісно, ця фірмова механіка залпового пострілу з паузою в 1,5 секунди. Виглядає добре, але особисто я чекав чогось нового, а не мейкап версії старого. Мобільність, а ось тут нічого нового. Це той самий канопенер, тільки ніби трохи на підборах. Швидкість та сама, маневреність теж, ну сказати, що погано, не можна, але й ого-го там не знайдеш. У підсумку ми отримали: броня танкує, але це вже не скеля. Гармата хороша, але без вау. Мобільність та сама пісня. І все це називається 11 рівень. Серйозно? Це мав бути крок уперед, а вийшло 10 рівень на підборах. Вищий, але ходити складніше. Моя порада проста: якщо ще не качав, не муч себе. Канопенер веселіший і нерви збереже, а контрівер хай поки посидить у гаражі, доки в балансному відділі не знайдуть загублені гайки. Леопард 120 – це мав бути такий собі преміум апгрейд Леопарда 1. Бо Леопард 10 рівня реально топчик серед СТ. Швидкий, точний, кайфовий. Особисто я від нього отримую масу задоволення. Але ВГ подумали і вирішили, а чому б не зробити з нього кущового снайпера? І все. Мрія про преміум закінчилась. Почалась казка «Сижу в кущі і стріляю». Насправді це як замовити iPhone 16 Pro, а отримати iPhone 10 у новому чохлі. Начебто звучить солідно, а на ділі відчуття зовсім інші. По гарматі вона ніби й нічого, але тієї стабільності, що є у десятки, вже нема. Іноді ти дійсно відчуваєш себе снайпером, коли стоїш у кущах і спокійно відстрілюєш на дистанції. Але варто почати грати активно, бути постійно в русі, і одразу розумієш, що щось не те. Бо коли механіка не активна, показники точності та стабілізації реально гірші, ніж у Леопарда 1. І тут ти подумаєш, окей, грай завжди з дистанції, але друга біда – голдові снаряди. Замість свого легендарного лазерного підкалібру, який летів швидше, ніж думка в голові, нам видали кумулятив. Летить він, як чеки з підбитим крилом, і при цьому чіпляється за все підряд, за паркани, за камінчики, за твої нерви. По броні усе та ж кришталева історія, як і в десятки. Ніяких хитрощів у вигляді екранів чи додаткового захисту. Леопарда 120 пробивають усі, без сюрпризів і несподіванок. Мобільність тут ВГ щось дивно накрутили. Максималка у Леопарда 120 стала гіршою, ніж у десятки. Так, кінських сил на тону дали трішки більше, але при цьому прохідність ґрунтів зробили гіршою. У результаті, коли їдеш поруч із Леопардом 1, то зазвичай саме він буде попереду. Хто це зробив і навіщо, питання залишається відкритим. То що ж у результаті? Маємо танк, який у ключових моментах гірший за Леопарда 1. Гармата менш стабільна, броня все ще акваріум, а мобільність відчувається як мінусова модернізація. Виглядає, ніби це був експеримент, а що, якщо взяти топову десятку, трошки її зіпсувати і назвати 11 рівнем? Тож, якщо ти реально кайфуєш від Леопарда 1, зупинись на ньому. Він і швидший, і стабільніший, і нерви тобі не псує. А Леопард 120 хай поки що посидить у кущах, бо більше він нічого і не вміє. Об'єкт 432У. Ось він, вінець радянської інженерії. Ще більше броні, гармата, яка б мала б ставити на коліна навіть важкі танки, і при цьому ще й швидкий. Ну, принаймні, так воно виглядало в рекламному буклеті. Бо в реальності це той випадок, коли ти замовляв монстра, а Привезли котика в пакеті. Броня здавалося б логічно. 432-й мав наростити броню і стати крутішою версією десятки, або принаймні зберегти те, що мав. Але на ділі, грубо кажучи, корпус тепер майже нічого не відбиває, особливо проти голди. Башта так, лишили один лючок, але він став ще вразливішим. І знову ж таки, проти голди вона теж починає тріщати, якщо не потрапити в екрани. По гарматі, може, тут нам підкинули сюрприз, та ні. Трохи додали комфорту, альфу підняли до 460 і навіть завезли нову механіку нагріву гармати, яка може роздути шкоду аж до 600 одиниць. Звучить непогано, але реалізувати її практично неможливо. У швидких боях на 3-4 хвилини ти цю механіку просто не встигнеш використати. У реальних умовах ця фішка працює так само часто, як старий принтер. У підсумку ми маємо гармату з ДПМом нижчим, ніж у десятки. Мобільність тут хоча б не гірше, вона повністю копіює 430У. Усі характеристики ті самі. Єдина різниця – кінських сил на тонну стало трохи більше, тож танк ніби швидше набирає розгін. Але по факту це та сама машина без відчутної переваги. Висновок: об'єкт 432 майже за всіма параметрами гірший за 430-го. Це менш вигідна копія десятки. Замість монстра ми отримали пародію, яка програє практично в усьому. Сьогодні цей танк найкраще підходить для декорації ангара. Серйозно, виглядає красиво, але грається сумно. СТРВ 107-12. Нам обіцяли дорослу версію СТРВ 103Б. Ще точнішу, ще злішу, ще безжальнішу, яка буквально коситиме ворогів, навіть не залишаючи їм часу на останнє прощавайте. На презентації це виглядало красиво. Краща гармата, нова механіка, серйозний апгрейд. Ну прямо мрія. Але от коли ти сідаєш за цю машину і виходиш у реальний бій, то відчуття зовсім інші. Це як коли на фото тобі показують стейк із мармурової яловичини, а в тарілку кладуть котлету з їдальні. Гармата по ТТХ краще за десятку. Розкид, зведення, ДПМ – усе ніби підшліфовано. Але в реальності ти цього майже не відчуваєш. Наче купив новий смартфон, але в руках він працює так само, як і твій старий. Тобто ніби й добре, але аж ніяк не вау. Та головна фішка – додатковий новий осадний режим.
Так, у ньому ти стаєш ще точнішим і швидше стріляєш. Але є нюанс. Твій танк перетворюється на лінивця в режимі слоумо. І поки ти туди заходиш або виходиш, суперники встигають або налити хмільного, або просто відправити тебе в ангар. Використовується він у кращому випадку раз на 10 боїв. Броня, чесно, розчарування. Нижній бронелист став слабшим, навіть легкий нахил корпусу і вже привіт пробиття. Так, протикумулятивна сітка стала більша, і в рельєфі щось там інколи танкує, але ж ми на 11 рівні. Тут більшість калібрів просто сміється з твоїх кутів броні, а кумулятиви взагалі пропалюють НЛД з присмаком пожежі на борту. Мобільність все те саме, що й у 103Б. Додали аж плюс 3 км на годину до максимальної швидкості. Вау! Тепер ти не просто біжиш, а ще й підпригуєш на ходу. Відчуття в бою та ніякого. Висновок: СТРВ 107-12 – це та сама десятка, тільки дорожча за рахунок рівня боїв. Мінімальний приріст у ТТХ і механіка, яка приносить більше проблем, ніж користі. Грати можна і навіть нагибати, але задоволення як від несолоного борщу. Тому залишайся на десятці, там усе те саме, тільки в кращому балансі і без ілюзій. Гіршкафер. Ось ми і підібралися до танка, який мав стати снайпером із серйозним аргументом. Пам'ятаєте старого доброго гриля 15 на релізі? Той був машиною божевілля, точність як у мисливця на полюванні. Снаряди летіли швидше за блискавку, а рухливість така, що навіть середні танки інколи дивилися йому у корму. І от ВГ вирішили дати нам його продовження на 11 рівні. А що ми отримали? Гармата стала без сумніву комфортнішою. Так, приємніше стріляти, прицілюватися, стабілізація краща. Але альфа просіла до 550. Хтось скаже, зате перезарядка швидша. І буде правий наполовину, бо ДПМ у підсумку лишився приблизно на рівні десятки. А інший фанат додасть, ну є ж нова механіка нагріву гармати, яка дозволяє бахнути на 800. І знову правда. Але реалізувати це можна далеко не завжди. Якщо ви намагаєтесь стріляти стабільно, то гріти гармату ніколи. Або нагріваєш і втрачаєш ДПМ, або стріляєш стабільно і про 800 забувай. Виходить такий собі понтовий бонус, який на практиці майже не працює.
По броні без сюрпризів, пробивають усі й завжди, навіть фугаси заходять без стуку у двері. Єдиний плюс – башта стала меншою, і тепер ворогу треба прицільніше тицяти, щоб влучити. А от мобільність – прикрий момент. Формально вона та сама, що й у гриля, і швидкість, і коники на тонну. Але через гіршу прохідність по ґрунтах він відчутно довше набирає максималку. Це не критична різниця, але коли ти звик до гриля, то одразу ловиш себе на думці: ей, а чого ми так плетемось? Підсумок: гіршкафер виглядає як просунутий гриль 15, але на ділі це просто версія 10.1. Так, зручніше стріляти, але альфа нижча. Механіка працює через раз, броня та ж сама паперова, а рухливість навіть трішки гірша. Тому назвати його гідним 11 рівня не виходить. По факту гриль 15 стабільніший і банально приємніший у грі. Отож, друзі, 11 рівень – це не завжди крок уперед. Іноді це просто 10 рівень, але у вечірніх туфлях. Тому не поспішайте качати все підряд, бо замість нової імби ви можете отримати просто гарну прикрасу для ангара. Якщо згодні, ставте лайк, якщо не згодні, пишіть у коментарях. А ми побачимось у наступному відео. Всім миру і нагибу!